Привіт, мої красуні! Сьогодні у нас четверте заняття, і я покажу вам 4 вправи у боротьбі із цим злощасним жирочком на животі. Тож, багато не говоримо, одразу починаємо! Перша вправа у нас дуже динамічна і на перший погляд може здатися суперлегкою. Так, вона буде суперлегкою, якщо ви будете робити її неправильно. Тому я зараз покажу швидкий варіант, а потім підійду ближче і покажу детально, як правильно робити, щоб був результат. Значить, виглядає це так. Раз, два, три і. Ніби танцюємо. І вижимаємо повітря з живота. Тепер підходжу ближче і дивіться всю фішку цього руху. Вам потрібно ось підтягнути живіт, ніби то ось так доверху завернути його. Ось. І в цей момент видавити все повітря з живота. М'язи то розслабити, ось, дивіться, як можна розслабити, то скоротити. Але ми робимо це все швидко. І можна включити музичку, робити під музичку. Робимо багато в різних варіаціях, і це дасть супер класний результат. Почали! Хоп! Хоп! Ей, раз, два, три, і раз, два, три. З однієї ножки на другу і. Тепер піднімаємо ножку за кожним разом все вище до себе. Видавлюємо повітря. Раз, два, три. Дихаємо, закручуємо животик під себе. Раз, два, три. Раз, два, три. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. По одному разу. Раз. Не забувайте дихати. Видихаємо, видавлюємо. Раз, два.
Тепер піднімаємо ручку і робимо хіп-хопчик. Тепер вже ми зжимаємося донизу. Не нога піднімається, а тіло згинається. І раз, два, три, і випрямились. Зігнулись, випрямились. Раз, два, хоп, випрямились. Раз, два, три, і. Ніби такий хіп-хопчик у нас. Робимо йоу. Є. Є. Опа. Раз, два. Ще робимо ще. Раз, два. І ще разок. Чудово. Тепер ми робимо проходочку в сторону. Раз, два, три. І раз, два, три. Назад. І раз, два, три. Видихайте, постійно видихайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Так можна по всій кімнаті рухатись. Раз, два, три. Не забувайте, що живіт треба підтягувати. Раз, два, завертаєте. Ось копчик під себе завертаєте. Два, три. Ще. Раз, два, три. Дихайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Не забувайте скорочувати м'язи живота. М'язи живота постійно працюють. Раз, два, три. Раз, два, три. Якщо ви зробите ці вправи довго, тобто не один підхід там 2-3 хвилинки, а хоча б 10 хвилин, а ще краще 20 хвилин, то результат буде дуже класний. Я бачила одну японку, яка таким методом, роблячи лише оці вправи, схудла з 80 кілограм до 40. Ну, 40, як на мене, це занадто. Можна було зупинитися десь на 55, але то її справа. Переходимо далі. Наступна вправа біля стіни. Ми з вами лягаємо, ручки ставимо під сіднички, під попу, ніжки спираємо на стіну, але лише дуже-дуже трошки. І ваша задача підкрутити ось животик, підкрутити як можна вище, потягнутися доверху.
І опустити ножки рівно донизу. Чим далі ви від стіни, тим краще, тому що у вас живіт напружуватиметься більше. Робимо таких 3 підходи по 20 разів. Приготувалися. 3, 4. І рівно опустили. Рівно. Рівно. Це у нас 3, 4, 5, 6. Дуже добре підкручується животик. 7, 8. І плавно опускаємо ножки. Не кидаємо. 10, 11, 12, 13, 14, 15, як можна вище. 16, 17, 18, видих робимо вверху. 19 і 20. Ви робите таких ще два підходи, а я показую вам наступну вправу. Ніжки тримаємо вже вверху. Для тих, кому важко тримати, можете також сперти ніжки на стіну. І вам потрібно дотягнутися і лягти. Також робимо 20 разочків. Приготувались? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Видих. Видих. 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Супер! І четверта вправа – планка зі скручуванням. Ви стаєте на рівні ручки, впираєтеся ніжками теж в стіну і робите видих, І ось так трошки скручуєте. Також вам потрібно ніби підтягнути живіт до ребер. Ось, скрутити все всередину за рахунок м'язів живота. Робимо 20 разів і теж таких 3 підходи. Приготувалися. 3, 4. Раз. Два. Три. Підкручуємо гарненько. 6. Ой, це 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Робимо, робимо. 17. Скрутили гарно. 19. 20. Чудово. Не забудьте, що вам лишилося ще 2 підходи. А на сьогодні у нас все. Я вас дуже люблю і чекаю вас на наступному занятті. Муа!